Всім привіт! Ви на каналі «Психологія відносин». Тема сьогоднішнього відеопосту дуже актуальна і звучить вона так: демаркаційна лінія замість демонстрації власної дотепності. Ми вияснимо, чи потрібно відповідати хамством на хамство, особливо коли від твого вибору залежить як мінімум твоя кар'єра. І ось такий приклад із практики, він досить жорсткий. На семінарі «Риторика для менеджерів. Ніколи не мовчи» на нашому каналі є відеопідкаст на цю тему, що був організований акціонерним товариством Management Circus. Одна з учасниць, співробітниця фармацевтичної фірми, розповіла про свою кар'єрну невдачу, коли на посаду керівника проекту було призначено не її, а її колегу. Недовго думаючи, вона поставила запитання своєму начальнику. У відповідь вона почула від нього слова, що супроводжувалися такою собі хтивою посмішкою. Ах, ви здивовані? Ну, ваша колега може присвячувати роботі більше часу, тому що у неї немає дітей, та ще й груди у неї красивіші, ніж у вас. Учасниця нашого семінару так розгубилась, що не знала, як їй реагувати на це. І врешті-решт таке хамство буквально позбавило її дару мови. Тому на нашому семінарі вона запитала, чи не можуть інші слухачі чи я сам дати їй пораду, як поводитись у подібних ситуаціях. Звичайно, перше, що спадає на думку, це відповісти на хамство якоюсь в'їдливою фразою, типу про те, що чоловіки здатні оцінювати тільки очима, відомо давно, але я ніяк не передбачала почути таке від вас. Або, виявляється, поряд з очевидним недоліком інтелекту у вас ще й проблеми із зором. Однак я переконливо не радий їй відповідати подібним чином, тому що хамити підлеглим увійшло в її начальника в звичку, і найефективніше було б раз і назавжди провести чітку демаркаційну лінію, що захистить її від його поганих манер і подальших вербальних атак. Ну, наприклад, пане такий-то, я попрошу вас надалі не говорити зі мною в такому тоні, а якщо ви ще раз дозволите собі подібну грубість, я подам на вас скаргу до ради директорів підприємства і паралельно позов до суду у цивільних справах за домагання. В даному випадку я не рекомендую застосовувати вашу винахідливість та дотепність. Вони доречні там, де потрібно гідно відповісти на плоский жарт або іронічне зауваження в свій адрес. Проте існують певні межі, переходити які не можна дозволяти нікому. Порада. Посміялися і хватить. Є ситуації, які очевидно заходять надто далеко. І в цьому випадку ви повинні негайно та дуже професійно провести кордон між собою та співрозмовником. Застосуйте в цій ситуації метод каскадної техніки блокування неконструктивних відступів від теми.
Правила ТПД. Нагадаю, що ТПД означає відповідно Т. Торкнутися будь-якої теми, П. Повернути розмову в потрібне русло до потрібної теми та Д. Домовитись. Також застосуйте емоційну жовту картку та перехід у метаплощину із встановленням зворотного зв'язку. Дивіться відеопідкаст від 1 травня 2025 року, лінки в описі до цього відео. Не панікуйте в таких ситуаціях, давайте гідну відсіч проти всіх проявів хамства і неповаги до вас. Удачі!
Дякуємо вам, що відвідали наш канал «Психологія стосунків» і переглянули цей відеопідкаст. Відео нашого каналу «Психологія стосунків» торкається багатьох аспектів життєвих ситуацій: стосунки в сім'ї, між чоловіком та жінкою, між чоловіком та дружиною, між близькими друзями. Окремі відео мають мотиваційний характер, що допомагає долати складності в житті, сприяють виробленню нових стимулів та посилань для успіху та подолання труднощів. Дивіться, завантажуйте, ставте лайки, вподобайки та коменти. Окрема і дуже велика вдячність за підписку на наш канал.